Даний відеоролик вирішив записати для вас, оскільки дуже багато людей писали мені як в приватні повідомлення, так і в телеграм-канал. До речі, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Таке питання, де я дивлюся на квартальні звіти тої чи іншої компанії, ну і взагалі звідки я черпаю інформацію. Вирішив з вами поділитися, а чому би і ні. Запрошую до перегляду, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Даних сайтів взагалі для інформації, скажімо так, для інвестицій є дуже і дуже багато, їх є десятки, як не сотні. Але один з найкращих сайтів, який я взагалі для себе знайшов дуже і дуже давно, яким користуюся прям хіба кожного дня, це сайт investing крапка com. І власне на даному сайті я дивлюся всі квартальні звіти і не тільки. Хочу зараз показати вам, де ви можете самі це знайти, ну і перейти. Отже, сайт investing крапка com, так він виглядає. Тут є дуже багато різних статтів по актуальних новинах тої чи іншої компанії. Знову ж таки, якщо відбувається якийсь квартальний звіт популярної відомої компанії, то, скоріше за все, якась стаття саме про дану компанію буде відображатися тут. Знову ж таки, тут не будемо зараз тут дивитися тут на всі ті цифри, бо, знову ж таки, тут відслідковуються індекси, різні там вартості акцій тої чи іншої компанії. Я хочу показати вам, де я дивлюся саме квартальні звіти. Отже, подивіться, переходимо тут досить такі маленькі написи, але як економічний календар або earning календар. Знову ж таки, натискаємо на earning календар і можемо побачити, знову ж таки, побачити, що, е, власне, звіти тої чи іншої компанії. Знову ж таки, тут є календар, ми можемо собі нормально вибрати дані за вчора, за сьогодні, за завтра, або на цьому тижні, або на наступному тижні, або взагалі вибрати собі якісь там інші дати. Ну, бо компанії перед тим, як відзвітуватися, публікують саме дату звітування, тому дана інформація є досить таки актуальна. Ну, знову ж таки, не забігаючи там на три місяці вперед. Отже, як це взагалі виглядає? Ви переходите собі сюди, наприклад, знаходите там сьогоднішній день, ну і вибираємо, наприклад, сьогодні, ну і можемо побачити, знову ж таки, число двадцять дев'яте липня, принаймні я сьогодні даний відеоролик знімаю, і можете побачити, знову ж таки, звіти, які вже відбулися. Якщо вони ще не відбулися, ну то буде виглядати то отак, приблизно отак. І тут можете побачити по часу, коли буде звіт, чи перед відкриттям фондового ринку, або після закриття, ну бо компанії звітуються і так, і сяк. Ну і воно так буде виглядати, от, ну, коли ще звітів не було. Ну і, наприклад, якщо звіт відбувся, то можете побачити, знову ж таки, після закриття, наприклад, Visa відзвітувалася. Приклад, там вони прогнозували, що зароблять два вісімдесят чотири долари на акцію, а заробили майже три долари. Так само виручка прогнозована forecast, ну і скільки вони реально заробили, десять і два. Візуально одразу відображається на зелено або на червоно, чи вони перевищили очікування, чи взагалі не добрали. Ну і крім того, можна побачити тут, тут market cap, тобто капіталізацію тої чи іншої компанії. Можете побачити, що дуже багато компаній зараз відзвітувалося, принаймні сьогодні. Ну, зараз маємо сезон квартальних звітів, а особливо цей тиждень і наступний, і попередній були і будуть такими самими обширними, де дуже багато саме компаній будуть в цей період часу звітуватися. Ну і, наприклад, бачите, United Health, AstraZeneca, ну і багато-багато інших компаній. Але подивіться, тут дана інформація не тільки ви можете знайти і побачити за сьогоднішній день, а подивіться, хочу вам показати на прикладі саме компанії Visa. Натискаємо просто тут собі на тікер даної компанії, нам відкривається додаткова закладка. Е, так, вся інформація на англійській мові, але ви її за допомогою Google перекладача спокійно можете перекласти на е, любу мову зручну для вас. Ну і можете побачити, по-перше, вартість акції до, ну, якби, на момент закриття фондового ринку, ну і тут after hours, тобто після вже дзвінка на постмаркеті, чи акції зростають, чи падають, ну бо знову ж таки відбувся звіт, тому акція мінус три відсотки. Ну і подивіться, тут можна подивитися справедливу вартість, багато-багато чого інших даних, але тут, подивіться, саме по квартальних звітах є, яка крута річ, саме інформація. По-перше, ми можемо побачити звіти за минулі квартали. Тут можемо побачити дані ще з такого другого кварталу двадцять четвертого року, тобто ну, рік, рік тому, тобто останні раз, два, три, чотири, п'ять квартальних звітів. Як одразу схематично навіть видно, чи компанія, наприклад, збільшує виручку свою навіть на такому маленькому проміжку часу, чи навпаки, ні. Так само тут є прогнозоване і пі ес на наступні вже роки. Можемо побачити, наприклад, на червень дві тисячі двадцять шостого року. Ну і тут внизу є набагато зручніше це все виглядає, принаймні. Це коли був квартальний звіт, тобто на яку станом на яку дату, скільки вони заробили, ну і яка в них виручка. План чи виконали, перевиконали. Тут можете побачити одразу і пі ес Surprise або Revenue Surprise, тобто недовиконали або перевиконали прогнози. Ну і тут є реакція. Що це означає? Це, наприклад, на наступний день, чи акції після даного звіту зросли, чи, зросли, чи впали. І можна побачити, що по факту саме з даною компанією тут, ну, як би вам сказати так впрост, ну, як такої сильної реакції немає. Тобто тут немає мінус двадцять відсотків, плюс п'ятнадцять відсотків, як це відбувається з багатьма іншими популярними компаніями. Тут всього-навсього там плюс півтора, тут можна побачити один раз там в липні минулого року акції впали на п'ять відсотків. Ну, але ну, це не дуже багато, бо, кажу, якби я відкрив якусь там іншу компанію, то там цифри були б набагато більші. Наприклад, та сама компанія United Health, ну, то подивіться, яка тут тільки реакція, які тут були реакції, за принаймні за минулі часи. Зараз, знову ж таки, акції там за сьогоднішній день впали на сім з половиною відсотків, так що незабаром тут буде відображатися реакція мінус там сім з половиною відсотків. Ну, а взагалом за минулі Минула реакція на квартальні звіти була така, там мінус два відсотки, мінус шість, мінус п'ять, плюс одинадцять, плюс сім з половиною, ну і так далі. Так що тут така інформація, крім того, можемо побачити коротку справку по тій чи іншій компанії, в даному випадку вже компанія United Health. Тобто, дивіться, якщо не знаєте, як перекласти, права кнопка мишки на екрану, на екрані, я думаю, що у вас Google, Google так само встановлений, натискаєте просто перекласти на українську мову і можете побачити прибуток на акцію з другий квартал двадцять п'ятого року розмірі чотири нуль вісім перевищив прогноз на вісім цілих тридцять один відсотка, що призвело до падіння акцій на три шістдесят три, ну це на премаркеті, але по факту акції більше впали, незважаючи на зростання доходу на тринадцять відсотків до ста дванадцяти мільярдів доларів. Компанія планує скоротити витрати на один мільярд доларів до двадцять шостого року, зосереджуючись на штучному інтелекті та технологіях для підвищення ефективності охорони здоров'я. Чесно кажучи, в кожному хіба в кожній статті неодноразово читаю словосполучення «штучний інтелект». Ну, дивно, навіть з медичною компанією, прогнозований страховою компанією. Прогнозований річний дохід наближається до чотириста сорок вісім мільярдів доларів. Ну, якщо вам це цікаво, ви можете собі, звісно, прочитати. До речі, якщо записую відео про саме investing крапка com, хочу вам нагадати, що ще буквально лишилося три дні е, такої собі знижки від сайту investing крапка com, а саме на їхню платну версію, яка називається InvestingPro. Даним сайтом я теж, даною частиною даного сайту я теж досить таки часто користуюся. У них зараз є розпродаж мінус п'ятдесят відсотків, плюс додатково по моєму реферальному посиланню отримаєте ще мінус п'ятнадцять відсотків, тобто уявіть собі, мінус шістдесят п'ять відсотків ви можете придбати доступ. А що даний доступ взагалі дає? Ну, по-перше, якщо у вас є додаток investing крапка com, ви собі створюєте різні там watch-лісти, ну і даний watch-ліст автоматично підтягується саме сюди. І тут, наприклад, можете побачити мій топ-ліст, там топ шість компаній, які тут компанії є. Ну і по тих компаніях, які ви додали, тут є різні, власне, fair value, справедлива вартість, ну і багато іншої інформації, як дивіденди на акцію, дивідендна дохідність, ціна до доходу, ціна до вартості капіталу, загальний борг, наприклад, тої чи іншої компанії і багато-багато чого іншого. Знову ж таки, крім того, даний платний доступ дає вам, скажімо так, вже доступ до різних статтів багатьох і багатьох аналітиків і, знову ж таки, актуальну інформацію по цьому всьому. Крім того, тут є Warren ей ай, це штучний інтелект. Я не знаю, чи він на базі е, чата джі пі ті створений, чи на підставі чогось іншого, але реально крута річ, попробуйте собі, я колись знімав навіть даний відеоролик про це. Е, реально крутий помічник в плані інвестицій. Ви можете задати по факту любе питання, і він вам відповість. Крім того, тут є реально крута річ, як скрінер. Ви можете собі вибрати буквально любі Любі дані, які ви хочете, скажімо так, знайти або відсіяти. Дуже схоже з сайтом finviz крапка com, ну але трішки, на мою думку, краще і розгорнутіше. Ну і крім того, крута фіча — це про Pix ей ай. Якщо ви не знаєте, в що інвестувати, ви просто заходите, дивитеся, наприклад, є різні, скажімо так, проекти готові з підбіркою багатьох різних компаній, наприклад, там тех-титани, ну, технологічні тех титани. І можете побачити, наприклад, за останні дванадцять років, наскільки зріс даний портфель з даних акцій. І вони автоматично там раз в місяць чи раз в квартал змінюють, наприклад, частково портфель. І якщо ви собі підпишетеся на нього, то до вас будуть приходити повідомлення, і ви теж зможете просто купувати ту чи іншу компанію або продавати. Тобто слідкувати саме за даними інвестиційним, скажімо так, портфелем або, ну, самі розумієте чим. Ну і таким чином просто зможете заробляти. Ну і крім того, так як я вам колись знімав відеоролик, показував, ви просто собі можете шукати саме ту компанію, яку би хотіли би додати до свого до свого портфеля. Наприклад, просто читаєте, дивитеся, знаходите, наприклад, компанію Skyworks, натискаєте на неї, ну і вже досліджуєте її більш, скажімо так, глибоко. А саме, власне, investing крапка com, е, саме преміум версія, дає вам реально розширений доступ до такої загальної інформації. Так що реально крута фіча. Ну і так це все взагалі виглядає. Ви вже бачили, як можна знайти е, інформацію по квартальних звітах тої чи іншої, іншої компанії. Так що, надіюся, більше ви вже не будете писати мені в приватні повідомлення, як це робиться, де ти це все шукаєш. Надіюся, даний відеоролик був вам корисним. Якщо так, не забувайте поставити лайк. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!